Верховна Рада України збирається ухвалити законопроєкт, що виключає російську мову з переліку мов, які в Україні потребують особливого захисту. Про це повідомили голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв та член цього комітету опозиційний нардеп Володимир В'ятрович. За їх словами, на віце-прем'єра України з питань євроінтеграції Тараса Качку та голову Державної служби з етнополітики і свободи совісті Віктора Єленського тиснуть неназвані проросійські лобісти у Раді Європи. Зауважу, законопроєкт е, розробили, щоб виправити зроблений ще за часів Леоніда Кучми хибний переклад Європейської хартії про захист мов, які вимирають. В той час в перелік цих мов включили російську. Разом з білоруською, гагаузькою, кримськотатарською, новогрецькою, угорською, їдишем та івритом. Тепер Верховна Рада намагатиметься виправити ту злочинну помилку, щоб позбавити прокремлівську п'яту колону додаткового інструменту для маніпуляцій. Кабінет міністрів України закликав Раду нацбезпеки і оборони накласти санкції проти бізнесменів Тимура Міндича та Олександра Цукермана, які фігурують у справі НАБУ про можливу корупцію в Енергоатомі. Президент Володимир Зеленський вже заявив, що збирається підписати це подання. Відреагували на підозру Міндичу також і у студії «Квартал дев'яносто п'ять», співвласником якої він є. Там заявили, що підозрюваний у корупції пов'язаний з ними виключно юридично і участі в діяльності студії не брав та на контент, який вона випускає, не впливав. Відреагували на наш корупційний скандал і у Європі. Німецький міністр закордонних справ Йоганн Вадефуль закликав до рішучішої боротьби з корупцією, але запевнив Україну у подальшій військовій підтримці. А от його угорський колега Петер Сіярто вкотре затараторив, що Брюссель повинен припинити надсилати Україні гроші європейських платників податків. Угорщина, нагадаю, є саме тою країною, проти якої Європарламент просто зараз готується накласти санкції через кризу верховенства права та систематичні порушення цінностей Європейського Союзу. Не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Історія триває.